Отже, робота над угодою про корисні копалини триває. Меморандум, який Україна і США підписали тиждень тому, зобов'язує фіналізувати процес уже до цієї суботи. Раніше у Держдепі наголосили, підписання угоди про копалини жодним чином не пов'язане з урегулюванням війни в Україні. Про цей документ наразі офіційної інформації обмаль. Втім, моя колега Ніна Коломієць поспілкувалася з фахівцями галузі і тими, від кого залежатиме, чи набере законної сили майбутня угода. Уся найсвіжіша інформація з цієї теми у наступному матеріалі.
Понад два місяці жвавих дискусій і скандал на рівні лідерів країн. Угода про корисні копалини стала скринькою Пандори для відносин двох держав. У початковому тексті фігурували захмарні суми. Американська сторона називала це боргом за військову допомогу Україні. І жодного слова про гарантії безпеки для України.
Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Підписання договору відклалося на невизначений термін. Лише минулого тижня Україна і США на рівні міністрів економіки підписали меморандум, чим підтвердили намір укласти угоду про економічне партнерство і заснувати інвестиційний фонд реконструкції.
Це фонд про те, що американський народ зможе заробити щонайменше стільки, скільки допомоги надавалося в майбутньому від інвестицій в Україну, яку буде здійснювати цей фонд. Це досить взаємовигідна формула. Але при цьому там немає якогось прихованого визнання боргу чи вимоги щось повертати в жодному разі.
Меморандум вмістився на одному аркуші. Це все, що нині достеменно відомо. Повний текст угоди щодо корисних копалин – це вже десятки сторінок із деталями співпраці двох країн. Але його і досі не оприлюднили. Над договором працюють переговорні групи України та США. Нам допомагає американська юридична компанія.
Юристи обидві американські компанії. Правда, по різні боки. Так, ми, я одразу сказав, ми візьмемо американську компанію, сильну компанію, яку будуть підтримувати Білий дім, для того, щоб потім нас ні в чому не звинуватили. Ми так робимо, зараз юристи працюють. Так, під наглядом нашої команди, а їх юристи під наглядом їх команди.
Із міністром фінансів США Скоттом Бессентом у Вашингтоні напередодні вже зустрівся прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Підтвердив, переговорні групи прозвітують про прогрес до цієї суботи. А ще наголосив, згідно з українським законодавством, угода обов'язково має бути ратифікована у Верховній Раді. Лише після цього документ набере чинності.
Після того, як буде знайдена спільна позиція, дійсно угода буде підписана, і далі вона буде передана у Верховну Раду. Це буде голосування. Якщо не буде згоди до певних позицій угоди, критично важливих, то може виникнути проблема з необхідною кількістю голосів для підтримки.
У кулуарах парламенту вже активно обговорюють пункти угоди, на які депутати звертатимуть особливу увагу.
Перший – це наявність безпекових гарантій. Другий момент – це пріоритетне право на укладання угод щодо інвестування в Україні, що може стати суперечливим і стати перепоною на шляху євроінтеграції України. Також насторожує інформація щодо того, що фонд буде контролюватись повністю американською стороною.
Без перебільшення епохальною для галузі називають майбутню угоду українські видобувники. Наголошують, у надрах України криються справжні багатства, однак без залучення інвесторів і технологій їх вкрай складно видобути для використання.
Очікуємо, що співпраця із США принесе не лише фінансові інвестиції, але і обсяг, який може сягати мільярдів доларів, да, тобто і, відповідно, доступ до передових технологій видобутку. Наша країна, на жаль, відстала на двадцять-тридцять років, уявіть собі, від технологічного світу саме у переробці, видобуванні та виготовлення продукту з доданою вартістю. Якщо брати там зі ста відсотків, то в нас тільки розробляється, умовно кажучи, десь п'ять відсотків.
Корисні копалини України – це майже вся таблиця Менделєєва. І частина з них – критично важлива сировина для сучасних технологій. Наприклад, літій – ключовий компонент у виробництві акумуляторів, у тому числі до смартфонів та електромобілів. Титан застосовують в оборонній та навіть космічній галузі завдяки його міцності та легкості. Графіт широко використовують у металургії.
Ми маємо, до речі, по графіту одні з найбільших запасів у Європі. І він плюс, хочу ще зауважити, що всі наші мінеральні компоненти, вони є дуже високоякісні, тобто на відміну від інших країн.
У дві тисячі двадцять третьому році уряд оприлюднив перелік родовищ корисних копалин, доступних для розробки. Це понад два десятки ділянок із цінними покладами. Вони й можуть стати маршрутною картою для майбутніх інвесторів.
Україна б хотіла мати більшу частину виробничого ланцюга і не тільки видобувати корисні копалини, а й робити якісь наступні переділи. Наприклад, якщо за допомогою міжнародних інвесторів таки ми зробимо літієві шахти повноцінно функціонуючі і добуватимемо як країна з літієву руду, то, звичайно, нам цікавіше, щоб з неї вироблявся згодом літієвий концентрат, а з нього був завод, який виробляв би акумуляторні батареї, і щоб бажано це було в, на території України.
Втім, цьому передуватиме тривала робота – створення фонду, проведення підготовчих робіт на родовищах.
Ми працюємо над угодою про створення цього фонду, яка вже буде між суб'єктами, тобто з нашого боку якась державна, державне підприємство, а з їхнього боку ді еф сі пропонується як теж урядова агенція, яка займається інвестиціями. Вони вже між собою будуть створювати фонди.
За найоптимістичнішим сценарієм підготовчі роботи, розвідка та планування не можуть початися відносно швидко. Середньострокова перспектива від двох до п'яти років.
Але головний фактор для інвесторів – це безпекова ситуація в Україні, наголошують фахівці галузі. А отже, відправною точкою для взаємовигідної співпраці має бути сталий мир в Україні. Ніна Коломієць, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.